В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Анастасія Бачук. Я вас вітаю. Дивіться в випуску. Майже сто вісімдесят п'ять тисяч гривень вкрали у двадцятидев'ятирічної рівнянки з банківської карти. Гроші жінка збирала на лікування раку.
Ніяких там паролів я їм не називала. Вхід в інтернет-банкінг вони мені змінили, поставили новий пароль. Ні пін-кода, ні сі ві-кода я не називала, тому що ну, якби знала, що це перші признаки шахраїв.
Штаби двох головних претендентів на пост президента України готуються набирати нових членів комісії вже для другого туру.
Кандидати, які зайняли, які отримали найбільшу кількість голосів, вони не пізніше, ніж за дванадцять днів до дня голосування подають до Центральної виборчої комісії кандидатів, які будуть входити до складу окружної виборчої комісії.
Пару лебедів-шипунів сьогодні повернули на водойму Лебединки. Майже сто вісімдесят п'ять тисяч гривень вкрали у двадцятидев'ятирічної рівнянки Аліни Пардус. Кошти з її банківської картки зникли після дзвінка невідомого, який представився працівником банку. Гроші жінка збирала на лікування. Поліцейські за фактом шахрайства, що, що завдало матеріальної шкоди, розпочали досудове розслідування, повідомила пресофіцерка відділу комунікації Головного управління Нацполіції області Марія Юстицька. Продовження теми в сюжеті.
Це двадцятидев'ятирічна Аліна Пардус. Два роки тому у жінки діагностували рак носоглотки.
Тоді я вже пройшла лікування, так більш своїми силами збирали. Ну, ніби все було добре, але ось в лютому місці виявили метастази в легенях. І мені приписали лікування імунотерапію, це якби нова вітка в онкології. Приписали для початку чотири сеанси, кожен з яких коштує по сто сорок тисяч. Один сеанс я вже пройшла. Ось, а далі буде оцінка стану і, можливо, ще припишуть.
Пані Аліна демонструє документи з обласного протипухлинного центру та квитанції про оплату лікування. Наступний сеанс лікування призначений на шістнадцяте квітня. Гроші жінка збирала з допомогою благодійників. Минулого вівторка всі заощадження з банківської картки сто вісімдесят чотири з половиною тисячі гривень зникли після дзвінка з невідомого номера та інформації про заблоковану картку.
Ніяких там паролів я їм не називала. Вхід в інтернет-банкінг вони мені змінили, поставили новий пароль. Ні пін-кода, ні сі ві-кода я не називала, тому що ну, якби знала, що це перші признаки шахраїв.
Вони знали, які в мене є карти, скільки в мене на рахунку. В кошику був створений платіж в інтернет-банкінгу. Вони сказали, що для того, щоб розблокувати карту, потрібно її обнулити, бо стоїть там певний ліміт. Ще декілька разів перепитала, на що це надходили кошти, я сказала, що на лікування. І потім перевели ці кошти на іншу карту. Вони сказали, що це карта директора Дніпровського відділення банку. І сказали, що зараз карту розблокують, і ці кошти мені повернуться назад.
Лише згодом жінка зателефонувала на гарячу лінію банку і зрозуміла, що її ошукали.
Почала в банку говорити, що це таке, чому так довго мені гроші не повертаються, на що в банку сказали, що які гроші, яка карта, почали мене питати. Я ну, просто відмовлялась вірити, що, як це так, кажу, тож дзвонили з банківського номера. Вони кажуть, Аліна Валеріївна, це шахраї. У мене просто паніка, жах.
Після цього Аліна Пардус звернулася до поліції. За фактом шахрайства там розпочали досудове розслідування.
У поточному році, станом на сьогоднішній день, до поліції Рівненщини надійшло триста сімдесят одне повідомлення, і тобто за цим фактом розпочаті досудові розслідування за фактами шахрайства. У порівнянні з минулим роком за аналогічний період часу таких повідомлень надійшло двісті сімдесят одне.
За словами Марії Юстицької, у цьому році правоохоронці скерували до суду сто тридцять шість кримінальних проваджень за фактом шахрайства. Роман Свирида, Микола Штемпель, новини ЮА Рівне.
Нашим журналістам рівнянка Аліна Пардус повідомила, що втрачені гроші зберігала на рахунку у Приватбанку. І разом із зверненням до поліції звернулася до Служби безпеки в банку. За коментарем з цього приводу ми зателефонували до керівника піар-служби головного офісу Приватбанку Олега Серги. Той телефоном повідомив, що інформацією з цього приводу зараз не володіє. Також пообіцяв відповісти на запитання, надіслані на електронну пошту. Детальніше про це дивіться в програмі «Тема дня», яка розпочнеться одразу по завершенні новин. Доки в окружних комісіях готують виплати членам Д В К за роботу в першому турі президентських виборів, штаби двох головних претендентів готуються набирати нових членів комісії вже для другого туру. В рівненських штабах Володимира Зеленського та Петра Порошенка запевняють, проблеми з кадрами у них немає. З деталями Володимир Струс.
Це за офіс на вулиці Степана Бандери. Приймальня команди кандидата в президенти України Володимира Зеленського. Усередині нас зустрічає двоє працівниць.
Ми зараз приймаємо людей, спілкуємося з людьми і беремо їх члени Д В К, хто спостерігачів, в принципі, на волонтерській основі.
Ті, хто були в першому турі, ніхто там з них не відмовляється, от там, тобто їх все влаштовує.
Ні, не відмовляються, приходять.
На другий тур теж ідуть.
У цьому бізнес-центрі на вулиці Курчатова приймальня Б П П «Солідарність». Юрист політсили Володимир Кузнєцов говорить, для того, щоб знімати роботу приймальні, потрібно було попередньо надіслати запит. Зайшовши туди без камери, ми побачили там жінку, яка прийшла на прийом, а також кількох працівників.
Як такої активної роботи до цих офіційних результатів ми зараз фактично не ведемо. Да? Партія працює, громадські організа... громадські приймальні партії також працюють, проводять прийом людей, правова допомога, інша допомога, яку люди просять, ми надаємо. По членам дільничих виборчих комісій у нас, в принципі, все сформовано.
В окружних виборчих комісіях готуються до виплат коштів головам, секретарям і заступникам голів комісій. Це центр сто п'ятдесят другого округу, що охоплює дільниці Рівного. В обідню пору тут саме формували список, аби віддати людям кошти в другій половині дня.
По кількості це буде десь триста чоловік. Е, у нас трійка, а може більше, бо на деяких дільницях мінялись, половина одні, половина другі е, е, працювали. І здають печатки, здають всю виборчу документацію. В штабах вже збирають документи, потім вони дадуть нам подання, і ми будемо формувати дільниці на другу туру.
Протоколи до Ц В К здали, зараз готують документи для архіву. Так описує робочий процес Геннадій Непоміщий, голова виборчої комісії сто п'ятдесят третього округу, що охоплює частину Рівного, а також чотири райони. Каже, після оголошення результатів комісія матиме до десяти днів, аби здати всі документи. Він очікує суттєвих змін у її складі, адже частина членів була невдоволена.
Завтра чи післязавтра будуть об'явлені офіційно вибори. Тобто зараз йде чисто технічна робота, так як на другий тур у нас йдуть два кандидата, претенденти, тобто Порошенко і, і Зеленський, тобто будуть від двох. Я не буду.
Кандидати, які зайняли, які отримали найбільшу кількість голосів, вони не пізніше, ніж за дванадцять днів до дня голосування подають до Центральної виборчої комісії кандидатів, які будуть входити до складу окружної виборчої комісії. І не пізніше, ніж за десять, десять днів до дня голосування, Центральна виборча комісія утворює окружні виборчі комісії. Думаю, що зараз уже, скажімо так, штаби кандидатів, які, ну, виходять на повторне голосування, вже працюють над цим і, власне, шукають осіб, які могли б бути членами дільничних або окружних виборчих комісій. Вони можуть підбирати осіб, тобто попередньо з ними домовлятися, чи, чи вони погоджуються.
На кожній дільниці у другому турі працюватиме в залежності від розміру від дванадцяти до шістнадцяти членів комісії, порівну від кожного з кандидатів. Володимир Струс, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне.
Храм у селі Птича Дубенського району передали парафіянам Православної церкви України. Вчора там відбулося богослужіння. Як розповів благочинний Дубенського району Ігор Загребельний, храм відкрили ключем, а пломби, встановлені після рішення суду про арешт, після відповідного судового рішення зняли. У понеділок у Птичі відбулися парафіяльні збори, і більшість парафіян проголосували про перехід у П Ц У.
Громада Московського патріархату, яка діяла ще паралельно з українською громадою, прийняла рішення про перехід до Православної церкви України. Було прийнято рішення про відкриття храму, оскільки вичерпаний конфлікт. Вчора було відкрито храм і відслужено першу службу. В присутності поліції, інспектора і слідчого було передано ключ, знято пломби і відкрито двері. Ніякі ломи там, ні болгарки, ні інші засоби не, не застосовували. Цивілізовано зайшли гарно. На сьогоднішній день храм має статус приватної власності релігійної громади Української православної церкви, Православної церкви України, села Повча Дубенського району Рівненської області.
Натомість прес-секретар Рівненської єпархії У П Ц Московського патріархату ігумен Герман розповів ЮА Рівне, що замки на храмі були зрізані болгаркою і поліція, яка була присутня при цьому, таким діям не перешкоджала. Він також додав, що юридичний відділ єпархії готуватиме відповідне звернення до прокуратури та суду.
Представниками Православної церкви було зрізано замки і зайшли вони в храм. Вони по закону, але що зрізаки ніякий закон не прописує. У нашої громади, у релігійної громади Української православної церкви є всі документи на те, що храм належить для цієї громади. Але з, з прийняттям теперішніх оцих всіх законів, які ми бачимо реально підтасовуються під одну релігійну конфесію, тобто Православну церкву України, тепер без нашого відома скасовують наші громади, реєструють громади нові, тому тепер щось тяжко сказати про це. Судові процеси йдуть.
Нагадаємо, Свято-Успенська церква у селі Птича з квітня минулого року була під арештом. Це сталося через протистояння прихильників У П Ц К П та У П Ц М П. Культову споруду в селі не могли поділити більше трьох років. Формально вона належала Московському патріархату. Але кілька років тому прихильники Київського патріархату почали заявляти на неї свої права. сто дев'ять людей захворіло на кір на Рівненщині за цей тиждень. Як повідомив завепідвідділу обласного лабораторного центру Віктор Мороз, у порівнянні з минулим тижнем кількість хворих зменшилася на дев'ятнадцять людей. Проте показник, з його слів, залишається високим. Найбільше хворих на кір зареєстрували в Рівненському та Березнівському районах. Загалом через цю недугу до медзакладів області госпіталізували сорок три людини, тридцять чотири з них – діти. Також, як повідомив Віктор Мороз, з початку року в області на кір захворіло майже дві тисячі вісімсот людей. Десятирічного хлопчика на перехресті вулиць Литовської та князя Володимира у Рівному збила сьогодні маршрутка. Як повідомила пресофіцерка Нацполіції області Марія Юстицька, за попередньою інформацією, п'ятдесятидев'ятирічний водій маршрутки сполучення Рівне-Здолбунів здійснив рух на заборонений сигнал світлофора та наїхав на хлопчика, який на велосипеді перетинав дорогу по зебрі. Водій каже, що рухався на зелений сигнал світлофора.
Тут стояло е, три е, з велосипедами хлопців. О! Е, і, коротше, один поїхав, і ще е, тим хлопцям каже, поїхали зі мною. Голова була одвернута туди, до тих хлопців на, на перехресті.
Він вас не бачив, так?
Да. І все, я уходив е, лівіше, де і все, щоб не случилось все. А він нажав ще на педалі, дивився. Я зразу поставив машину, включив аварійку і побіжав до нього. Все.
А ви на рейсі були? Люди були які в салоні?
В салоні не був, я їхав на рейс, на Ж Д вокзал.
З місця Д Т П десятирічну дитину доставили до реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні. Чергова медсестра, яка не представилася телефоном, розповіла, що хлопчик в свідомості. Надати більше інформації жінка відмовилася. Прес-офіцерка Нацполіції області Марія Юстицька повідомила, що в дитини діагностували політравму. Водій маршрутки, відповідно до медичного освідування, був тверезий. Пару лебедів-шипунів, які зимували в Рівненському зоопарку, сьогодні повернули на водойму Лебединки. За словами заступниці директора Ірини Оліферук, птахи цілком здорові. Перед випуском їм трішки підрізали махове пір'я, аби вони не полетіли. Лебедів, додала фахівчиня, годуватимуть щодня, а рівнян попросила, якщо і підгодовувати, то невеликими шматками хліба. Також в зоопарку закликають людей не телефонувати їм, коли птахи виходять погуляти на берег, бо вийти пощипати трави для них нормально, адже вони люблять зелень.
Сьогодні, власне, ми вивозимо пару наших лебедів в центр міста на озеро Лебединка, в парк Лебединка. Перезимували чудово. Саме ця пара сформувалася вже в нашому зоопарку. Вони в нас перезимували вже дві зими. Власне, це ці лебеді, які потрапили до нас з скрутних ситуацій. Два роки назад вони примерзали, ми їх взяли на реабілітацію. Відпочивають вони зараз себе причудово.
Це їх сьогодні запускають, так? Да?
От, от вже воно є.
Я вже бачу, там є один. От. Це інтересно, і дітворі погуляти. Мало таке, що виходили. Але виходять, особливо де це, он там, де це, де це. А, о, тут.
Але якщо вони виходять попастись на травичку, то не потрібно за ними бігати, заганяти їх назад у воду. Ви таким чином можете їх тільки налякати, вони можуть звідси просто піти. Ми їх годуємо, ми виїжджаємо сюди, кожен день ми привозимо їм їжу. Власне, якщо хочуть підгодовувати, шматочок хліба, але не багато, тому що хліб для них, власне, в великій кількості це шкідливо.
Тут ми проводимо більше часу з нашими дітками, і вони в захваті від того, що можуть погодувати птахів. Спокій відчуваємо, адже його так зараз <laughs> не вистачає. Ну і можливість дійсно помилуватися природою.
Лебідь, як і будь-який птах, боїться собак. І якщо тут вигулюють без намордника і без повідка, то це може також стресувати цих птахів. Тому велике побажання дивитися за своїми домашніми улюбленцями. Будинок їм є це як захисток. І крім того, якщо їх якась небезпека на березі, вони там можуть залізти і відпочити на цьому плоту.
Першу в Рівному операцію шунтування на серці, що працює, провели сьогодні в Центральній міській лікарні. Як повідомив головний лікар медзакладу Євген Кучарук, хірургічне втручання здійснили вісім хірургів та анестезіологів столичного інституту імені Шалімова. Їм асистували рівненські колеги, оперували п'ятдесятирічну рівнянку майже п'ять годин. Хірургічне втручання пройшло успішно, розповів після операції завідувач відділу кардіохірургії інституту імені Шалімова Артур Габрієлян. Тепер пацієнтка ще тиждень перебуватиме у медзакладі під наглядом лікарів. Далі на неї чекає більш як місячний період реабілітації, а рівненські лікарі далі навчатимуться в клініці імені Шалімова. Лише після десятка подібних операцій вони почнуть самостійно проводити такі хірургічні втручання.
Операция прошла удачно. Мы выполнили то, что планировали.
Операція пройшла успішно. Ми зробили те, що планували. Операція коронарного шунтування. У жінки були вражені судини серця, пошкоджені атеросклерозом. Три судини з чотирьох були вражені. Ми їх зашунтували. Ми виконуємо операцію за технологією без зупинки серця на працюючому серці. Це для пацієнта набагато безпечніше, менше втручання в його гомеостазис. В цілому операція пройшла у штатному режимі без якихось ускладнень.
Препарати, в принципі, по анестезіології, вони, в принципі, подібні, вони з групи однакові, ну, комбінація вже їх, і на якому етапі приміняється, на якому більші дозування, на якому менші. Ну, це все є нюанси, які, ну, ну, треба навчатися.
Це тільки перший крок, який зроблений. В подальшому, я думаю, ми будемо співпрацювати з даною клінікою і вдосконалюватися і самі.
Заключена угода з інститутом Шалімова з Києва про сумісну роботу і про відкриття кардіологічного центру в нашому місті. Ці операції не в багатьох областях робляться, ну, але ми надіємося, що це таки допоможе жителям міста і області. І однозначно від цього професійний рівень наших лікарів піднімається.
Рівнянин Дмитро Котовський посів четверте місце на юніорському чемпіонаті світу з фристайлу в Італії. Про це нам розповіла його тренерка Галина Досова. Окрім нього, на світову першість поїхали ще двоє вихованців Рівненської ДЮСШ номер один Володимир Кушнір та Максим Кузнєцов. Максим через травму плеча не виступав, а Володимир до фіналу не пробився. Хлопці змагалися у лижній акробатиці. Суперниками рівнян були три десятка фрістайлістів семи країн світу. На цю хвилину це всі новини. Більше шукайте в нас на сайті ЮА Рівне, а також подружіться з нами у Фейсбуці, Телеграмі та Інстаграмі. Свої новини розповідайте нам за номером, який ви бачите на екрані. Вдалого вам вечора.